Підбили підсумки обласні податківці, розповіли про проходження кампанії із декларування доходів за дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, найактивніше декларували доходи жителі Івано-Франківська, Калущини, Коломийщини та Долинщини.
Доходи понад один мільйон гривень в області задекларувало тридцять три громадяни, що на сім чоловік більше, ніж було минулого року. Відповідно, ними задекларовано сто тридцять три цілих сім десятих мільйона гривень та податку, який підлягає до сплати, в розмірі дві цілих два десятих мільйони гривень.
Попри завершення деклараційної кампанії, до кінця року громадяни можуть скористатися правом на отримання податкової знижки за наслідками дві тисячі чотирнадцятого року.
чотири з половиною тисячі громадян вже скористалися своїм правом на податкову знижку. Сума, яка підлягає поверненню на розрахункові рахунки таких громадян, становить майже п'ять мільйонів гривень.
Також податківці закликають до вчасного декларування доходів, аби уникнути неприємностей та штрафних санкцій, які передбачені законом. Ольга Гриців, Ігор Попик, Юрій Хміль. Новини телеканал РАІ.